Зростання онлайн-книжкових спільнот у цифрових бібліотеках. Еволюція читання, як цифрові бібліотеки стали соціальними платформами для книголюбів. Читання завжди було і, ймовірно, залишиться одним із найбільш особистих занять. Це подорож в уяву, занурення в чужі світи, можливість пережити неймовірні пригоди, не встаючи з крісла. Але світ змінюється, і разом з ним змінюються наші звички. Те, що колись було тихим і самотнім заняттям, тепер стає все більш соціальним. Цифрові бібліотеки, спочатку задумані як сховища цифрових книг, перетворилися на живі платформи, що об'єднують читачів у всьому світі, створюючи абсолютно нову екосистему для обміну ідеями, обговорення улюблених творів і формування книжкових спільнот. Пам'ятаю, як в юності я мріяв про нескінченну бібліотеку, в якій були б усі книги світу. Тоді це здавалося нездійсненною фантазією, але сьогодні, завдяки електронним бібліотекам та онлайн-сервісам, ця мрія стала реальністю. Але справа не тільки в доступі до величезної кількості літератури. Головне є громада. Раніше, щоб обговорювати прочитане, потрібно було знайти однодумців у реальному житті, приєднатися до книжкового клубу або просто сподіватися, що хтось із знайомих поділяє ваші літературні інтереси. Сьогодні все стало набагато простіше, достатньо зайти в електронну бібліотеку, знайти потрібну групу або створити свою. Від самотнього читача до активного учасника спільноти. Традиційні бібліотеки, звичайно, пропонували й певну соціальну складову, випадкові зустрічі з іншими читачами в одному ряду, можливість обмінятися рекомендаціями чи просто привітатися. Але все це було скоріше побічним ефектом, ніж основною метою. З іншого боку, онлайн-бібліотеки спочатку створювалися з урахуванням соціальних потреб читачів. Вони пропонують широкий спектр функцій, які заохочують спілкування та взаємодію, групові обговорення книг, персоналізовані книжкові полиці з позначенням у соціальних мережах, можливість задавати питання авторам і ділитися своїм досвідом. Згадайте, як часто ви стикалися з ситуацією, коли після прочитання цікавої книги вам хотілося з кимось обговорити її, поділитися своїми думками і дізнатися, як її сприйняли інші. Раніше це було важко, а сьогодні просто. Ви заходите в онлайн-бібліотеку, знаходите потрібну групу, залишаєте свій коментар, і через деякий час отримуєте відповідь від того, хто поділяє ваш інтерес до цієї книги. Так і починається розмова, яка може привести до нових відкриттів і знайомств. Ефект книжкового кафе. У статті справедливо зазначено, що цифрові бібліотеки нагадують книжкове кафе, повне завсідників.
Це дуже точне порівняння. У книжковому кафе люди збираються не тільки для того, щоб випити чашечку кави та почитати книгу, а й щоб поспілкуватися один з одним, обмінятися думками та просто провести час у приємній компанії. Інтернет-бібліотеки пропонують щось подібне, але в цифровому форматі. Для мене, як для людини, яка багато подорожує, можливість поспілкуватися з книголюбами з різних країн є величезним плюсом. Раніше, щоб дізнатися про культуру іншої країни, потрібно було читати книги, дивитися фільми і спілкуватися з місцевими жителями. Сьогодні можна просто зайти в онлайн-бібліотеку, знайти групу, присвячену літературі тієї країни, і почати спілкуватися. Це дозволяє глибше зрозуміти культуру та традиції, а також знайти нових друзів. Взаємодія з авторами – новий рівень інтимності. Однією з найцікавіших можливостей онлайн-бібліотек є можливість ставити питання авторам і ділитися враженнями від їхніх книг. Раніше, щоб отримати відповідь від автора, потрібно було написати йому листа або чекати інтерв'ю на телебаченні. Сьогодні можна просто зайти в онлайн-бібліотеку, знайти групу, присвячену автору, і поставити своє запитання. Пам'ятаю, якось прочитала книжку молодого письменника, яка мене дуже вразила. Я написав йому подяку і поставив кілька запитань про його роботу. На мій подив, він відповів на мій лист лише через кілька днів. Це був неймовірний досвід, можливість поспілкуватися з автором моєї улюбленої книги. Ризики та виклики. Звичайно, розвиток онлайн-бібліотек і книжкових спільнот не позбавлений ризиків і проблем. Важливо знати про питання захисту авторського права та інтелектуальної власності. Не можна забувати про необхідність модерації контенту та боротьби з поширенням фейкової інформації. Крім того, важливо пам'ятати про необхідність захисту персональних даних користувачів. Інтернет-бібліотеки повинні забезпечувати конфіденційність інформації та запобігати несанкціонованому доступу. Майбутнє читання – гібридний формат. Я вважаю, що майбутнє читання – це гібридний формат, який поєднує в собі переваги як традиційних, так і цифрових бібліотек. Книги завжди залишатимуться важливою частиною нашої культури і ніколи не втратять своєї цінності. Але в той же час цифрові бібліотеки та книжкові спільноти продовжуватимуть розвиватися та пропонуватимуть нові можливості для спілкування та обміну ідеями. Цілком можливо, що в майбутньому нас чекає поява нових платформ, які поєднують у собі функції електронних бібліотек, соціальних мереж та онлайн-курсів. Ці платформи запропонують читачам не тільки доступ до величезної кількості книг, а й можливість спілкуватися з іншими читачами, брати участь в дискусіях і отримувати нові знання. Поради активним учасникам книжкових спільнот.
Не бійтеся висловлювати свою думку, ваша думка важлива, навіть якщо вона відрізняється від думки інших читачів. Поважайте інших учасників, пам'ятайте, що всі ми різні, і кожен має право на власну думку. Участь в обговореннях, обговорення прочитаного – чудовий спосіб поглибити розуміння книги та отримати нові ідеї. Рекомендуйте книги іншим учасникам, допоможіть іншим читачам знайти нові цікаві твори. Створюйте власні групи, якщо ви не можете знайти групу, присвячену вашій улюбленій книзі чи автору, створіть її самі. Висновок. Цифрові бібліотеки та книжкові спільноти – це не просто сховище цифрових книг, це нові платформи для спілкування та обміну ідеями. Вони дозволяють читачам з усього світу об'єднатися навколо спільних інтересів, обговорити улюблені твори та створити нові соціальні зв'язки. Це еволюція читання, перехід від самотньої діяльності до активної участі у світовій спільноті книголюбів. І я впевнений, що ця еволюція тільки починається.